Доброго ранку, мої розумники та розумнички! Ми з вами знову зібралися, щоб заглянути в рубрику «Математичні цікавинки». Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Так, розумнички мої, а зараз зверніть, будь ласка, увагу на екран. Яка це фігура? Так, це круг. А якого вона кольору? А розміру? Так, це круг великий та жовтий. А погляньте, яка зараз фігура перед вами? Так, це великий синій круг. Будь ласка, погляньте, чим схожі вони? Чим відрізняються? Так, молодці діти, вони схожі формою, а відрізняються вони за кольором. Я пропоную вам поглянути наступну геометричну фігуру. Що ви скажете про неї? Так, це маленький синій квадрат. Отже, скажіть мені, будь ласка, що змінилося порівняно з попередньою фігурою? А що залишилося незмінним? Так, молодці, змінилася форма, а колір залишився незмінним. Діти, а зараз в послідовній формі будуть з'являтися геометричні фігури. Ви повинні визначити після кожної нової фігури, що залишається незмінним, а що змінилось. Діти, а зараз я пропоную вам згадати казку «Теремок». Згадали? Молодці. Скільки тварин умістилося в теремку? Так, п'ять. Назвіть їх. Розкажіть, хто прийшов до теремка першим, другим, третім, четвертим, п'ятим. Молодці. А зараз я пропоную вам відгадати загадку мудрої сови. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, діти? Так, молодці, це ведмідь. Який за порядком прийшов ведмідь? Що відбулося, коли він вліз на дах? Скільки віконець у нашому теремку?
Скільки звірів прийшло в теремок? Я пропоную вам викласти скільки ж кружечків. А тепер під кожним кружечком викладіть, будь ласка, квадрати. Це віконця. Скільки віконець? Так, шість. А що треба зробити, щоб звірів і віконець стало порівно? Так, додати ще один. Якщо поселити в теремку ведмедя, додайте, будь ласка, кружочок, це ведмідь. Скільки стане звірів? Так, шість. А як вийшло число шість? Молодці, до п'яти додали один. А тепер скажіть мені, будь ласка, наскільки число шість більше, ніж п'ять? Так, на один. А число п'ять менше, ніж шість? Так, менше на один.
А зараз я пропоную вам виконати математичну руханку. Готові? Почали! Скільки яблучок червоних, стільки оплесків в долоні. Руки вгору, руки вниз, на грибочки подивись. Скільки квіточок на клумбі, стільки раз піднімем руки. Ми присядем стільки раз, скільки апельсин у нас. Порахуй всі колосочки, стільки ж станем на носочки. Скільки груш відповідаємо, разом дружно присідаємо. Підстрибнемо рівно стільки, ну і рахунок, гра та й тільки. Друзі, зверніть увагу на екран. Скільки вагонів у потязі? Так, п'ять. А скільки стане, коли додамо ще один? Стане шість. Дітки, давайте ми з вами розглянемо цифру шість. І пальчиком у повітрі напишемо її.
Запам'ятай алгоритм написання цифри шість. Від верхньої третини правої сторони клітинки лівий півовал майже до середини клітинки. Малий правий овал.
Повторіть декілька разів. Наступна наша гра має назву «Чарівний мішечок». Це чарівний мішечок. Давайте дізнаємося, що в ньому. Назвіть предмети, які ви дістали, як їх можна використати. Хто може сказати, що спільного у всіх предметів? Так, малята, у всіх предметів форма циліндра. І ось для вас цікаве завдання. Озирніться навколо, знайдіть в вашому оточенні предмети, які нагадують форму циліндра. Друзі, ви молодці, ви впоралися із завданням. А скажіть, із яким новим числом і цифрою ви сьогодні ознайомилися? Згадайте казку «Ріпка», назвіть усіх героїв, скільки їх? Що вам сподобалося на занятті? Що нового ви дізналися?
Розумнички, а зараз я вам говорю до побачення, до нової зустрічі в рубриці «Математичні цікавинки».